На засіданні був заслуханий звіт фінансово-економічної діяльності комунальних підприємств. Давався аналіз роботи за минулий рік, обговорювалися проблеми, шляхи вирішення та перспективи на майбутнє. У доповіді начальника управління житлово-комунального господарства міськвиконкому Валерія Мартинюка була відображена діяльність ЖЕПів міста, КВГП, водоканалу, теплозабезпечення. Зокрема, виступаючий зауважив, що в ЖЕКах серед виробничого персоналу спостерігається найбільша плинність кадрів. Це зумовлено низьким рівнем заробітної плати, непрестижністю професії та тяжкими умовами праці. Відсоток сплати населення за послуги залишається на рівні 2011 року.
Якщо взагалі проаналізувати, підійти до загального стану, ну, фактично в нас, так сказати, особливих позитивних чи негативних зрушень не було. В основному все залишається. Картина така ж, яка була в 2011 році. Що зробить підприємство, хоча при цьому підприємство, я рахую, що багато своїх власних коштів вкладає ремонт і робить все, що можливе. Я просто не хочу доповідати, що кожне підприємство робилося, це звучало і в ваших доповідях, і звучало на звітах підприємств, і в пресі було опубліковано. Люди, що можуть, люди роблять. Проблема у нас основна – зношеність основних фондів. У нас застарілий житловий фонд. У нас дуже зношена техніка. Потребує дуже, на це все потребує великих капіталовкладень. Великих капіталовкладень. Отут у нас є пошук простору, хоча, я говорю, ми і працюємо, ми шукаємо інвесторів, кожному підприємству доведене завдання, проекти пишемо, де можна, подаємо.
Про підсумки роботи центральної аптеки номер 1 та комунального підприємства «Коростень-Харч» доповідав заступник міського голови Олександр Ясинецький. Виступаючи відзначив, що дані підприємства спрацювали з позитивним результатом, але, не дивлячись на непогану роботу, залишаються свої мінуси.
Це все відносно, це коли дивишся на цифри, то начебто так. Але коли побуваєш на підприємствах цих установ, а саме в аптеках, магазинах, кафе, то ми спостерігаємо трошки іншу ситуацію. Приміщення, де розміщуються підрозділи аптеки і Коростеньхарча, потребують ремонтів, обладнання, оновлення, ведення обліку і розрахунків споживачами, модернізації, асортимент товарів, коректно кажучи, біднувати, і частина працівників при цьому потребує або навчання, або навіть заміни, оновлення, скажімо так.
Аналізував діяльність комунального підприємства «Коростень-Медіа» секретар міської ради Віктор Ходаківський. Розповів про реорганізацію підприємства, про виконану роботу за минулий рік та про основні задачі, які поставлені перед колективом на 2013. Роботу «Коростень-Медіа» відзначив і міський голова.
За цей час багато було проведено роботи, дуже непроста. Ну, бачите, творчі люди, і Всяка організація, там, скорочення, все вона непросто, а коли люди освічені, творчі, ну, такі непрості, неординарні, то проблеми є. Але за цей час успішно пройшла реорганізація, пройшла модернізація багатьох процесів. Ну, просто молодці. Подивіться, в масштабах держави, зараз там ви у Т1 дивитесь, да, одні ці юмористичні заставки. Це на самом деле юмор. Держава має свій канал, не може його забезпечити, взагалі ніяк не працює. Уявіть собі, яким чином можна працювати в рамках міста Коростеня, в рамках тих ліцензій, які сьогодні повинні бути на це віщання, можливості там всі інші, це дуже непросто. Але сьогодні ми собі не можемо уявити наше місто без газети, без радіо, без телебачення, без інтернету, про який сьогодні говорили. І зробили багато. І саме головне, що в ногу з часом ідуть. Тобто прогресивні люди стараються щось нове знайти.
По закінченню засідання Володимир Москаленко наголосив, що 2013 рік буде непростим. Розраховувати на чиюсь допомогу не варто. Кожне підприємство повинно самостійно шукати шляхи вирішення тих чи інших проблем.